І нічого на світі нема, тільки біла, біла зима, білі сни і білі думки, білих віршів білі рядки. І нічого на світі нема, тільки біла, біла, біла зима, білі сни і білі думки, білих віршів сніжно-білі рядки.
Я його поважав, я його поважаю як талановиту людину, талановиту в усьому. Він як і актор талановитий, і режисер талановитий, він ставив вистави, грав у своїх виставах і дуже досконало, дуже, дуже талановито грав. Ну і потім разом з ним і він, і Костянтин Яновський, і я, ми створювали програму таку гумористичну на телебаченні нашому житомирському жарт-клуб «Побрехеньки». Він був українцем, душею українцем. Таких людей треба пам'ятати.
Ми щороку в цей день згадуємо Володимира Федоровича. Приємно бачити наших спільних друзів, приємно пригадати ті чудові моменти в житті, коли була можливість спілкуватися і співпрацювати з цією чудовою творчою людиною. Для мене найсвітлішими моментами є спільне проведення з Володимиром Федоровичем міжнародного фестивалю авторської пісні «Студентські струни».
Мені не хотілося сьогодні, сумувати, тому що я знаю, що тато б жартував, він навіть в найважчих ситуаціях він якісь перли такі видавав, тому мені хотілося, щоб була якась така невеличка душевна зустріч, просто як у нього є вірш, дотик, спогад, як дотик до серця. Хотілося, щоб ті, хто хотів би в цей день прийти і згадати тата, хто зміг би прийти, да, щоб вони прийшли і згадали, і, можливо, прочитали вірша. Стояли поруч, на краю розлуки і на порозі довгої зими, і раптом поєднались наші руки, а душі поєднатись не змогли. Гірка образа стала поміж нами, і тане час, як полум'я свічі, як легко поєднатися тілами, як важко поєднати дві душі.